Вітаю Фейсбук-аудиторію Новодністровського радіо. Сьогодні у нас в студії знана новодністровська поетеса Інна Гончар. Як уже повідомлялося, уже у світ друком вийшла восьма поетична збірка «Жовто-блакитна мрія» Інни Михайлівни Гончар. І, власне, сьогодні в прямому етері ми поговоримо, як же з'явилася ідея створення чергової вашої збірочки.
Доброго дня усім, хто слідкує, хто обов'язково слідкує, хто ще буде переглядати. Сьогодні рада говорити про своє нове творче дитя і згадати той момент рік назад, березень, коли ми презентували вірші цієї війни. І дуже було багато таких щемних, хвилюючих, трепетних моментів, і всі, як, ну, не зговорюючись, всі бажали, щоб наступна збірка була про мир, про перемогу. Ну, і якось отак посил у Всесвіт уже був ще тоді. Але коли вже збірка була готова, вірші цієї війни, от я раптом у своїх файлах, у своїх робочих матеріалах побачила, що один вірш, ну, якось загубився, але ж нічого не буває просто так. Цим віршем і був перший, який тепер є у новій збірочці, «Жовто-блакитні квіти». Згодом ми його перейменували, назвали «Жовто-блакитна мрія». Ось тут видно і малюнок, і він починає цю збірку. Цей вірш був написаний ще двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Це історія, коли вперше від початку повномасштабного вторгнення мої діти приїхали у відпустку. Я їх вперше побачила. І вони зайшли до квартири от саме з таким цим вазоном. Це була фотографія. І згодом я зрозуміла, що це буде відправною точкою, це буде назва, ось так з'явилася ідея збірки «Жовто-блакитна мрія».
Інна Михайлівна, а розкажіть, будь ласка, ось ця восьма збірка, ви, звичайно, є автор, але ж величезна команда працювала над її виходом. Чим особлива ця збірочка? Поділіться.
Справді, ну, найперше мене надихала <clears throat> моя незмінна художниця, автор макетування, така фея моя, це Раїса Рязанова, яку знають по попередніх збірках, тому що це вже наша п'ята творча така співпраця. І вона все, і, Інуся, давай робимо, давай робимо. І, до речі, саме заслуга така Раїси Леонідівни, те, що я наважилася частину тиражу все ж вперше для мене зробити в твердій обкладинці. І Тобто, ось перше знайомство – це моя художник і упорядник Раїса Рязанова. Так склалося, що у творенні, в народженні цієї книги задіяні талановиті творчі люди і водночас об'єднано кілька міст. Тобто ось Раїса Рязанова, Чернівці. Ще автор передмови, моя мега крута, як я назвала, авторка передмови, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри сучасної української мови Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Алла Антофійчук, це теж Чернівці. Я коли отримала від неї цю передмову, я зрозуміла, і так ми з Раїсою Леонідівною це говорили, що це як міні-наукова робота. Я направду отримала задоволення, коли ти пишеш, це одне, коли ти читаєш з точки зору мовознавця-науковця про свої вірші, це зовсім інше. Ну і, звичайно, що саме ось такою «Жовто-блакитна мрія» не була б, якби не ще одна моя фея, це профі-літературний редактор Оксана Мох, і тут уже Львів. Ми з нею спілкувалися онлайн, так як взагалі з усіма. Вона давала свої рекомендації, правки, і от без кінця ось така. Ми не поспішали, якщо минулого разу я якось приурочувала це до свого дня народження, так виходило, то тут ми просто йшли крок за кроком вперед.
В своєму гарному темпі.
Так, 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 щоб продукт вийшов якісний, щоб збірка хвилювала і збірка залишилася таким особливим спогадом, тому що справді е, у, у вірші цієї війни, у попередній збірці було багато сліз, багато горя, яке зазнала наша Україна. В цій збірці теж вистачає, і вона теж, до речі, сформована так, як щоденник. Як писалося, так і є. Ви побачите це у датах. Але тут набагато більше світлих, жовто-блакитних кольорів, кольорів перемоги, віри, любові, надії і ще раз віри і впевненості.
Тобто, власне, з дві тисячі двадцять другого року, то це тільки ось цей вірш «Жовто-блакитна мрія», який став першим, ну, якби заглавним.
Так, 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 так.
А скажіть, будь ласка, ви говорили, що книжка вийшла ще теж в особливому місті, і це було дуже непросто.
Так, ось я ще не назвала. Да. Для мене дуже символічно, що е, народилася вона е, у видавництві е, «Журфонд», е, власне, друкарня «Франклін», відповідальний за друк Денис Портненко, і це «Незламний Дніпро».
Я дуже переживала, тому що варто було прочитати про якісь, і особливо цей період, страшні обстріли Дніпра, і я хапалась за телефон до Дениса, що там, як там. Але, слава Богу, партнерство уже перевірене, тому що частина тиражу вірші цієї війни теж друкувалася у Франкліні, теж у Дніпрі. От. Тому ось такий тандем Чернівці, Львів, Дніпро, Новодністровськ.
Ну, це вкотре підкреслює незламність нашої країни, і дійсно це настільки е- захоплює, що люди попри, попри обстріл, попри все, творять, роблять, і ми можемо сьогодні вже тримати в руках цю збірочку.
Так. Творять. Так.
А підкажіть, будь ласка, все ж таки це не тільки виробнича сторона і літературна. Е- хто вам допоміг видати цю книжечку?
Е, збірка починається словами: «Мої щирі поетичні обійми усім, хто мотивував, довіряв, підтримував, вірив, творив разом зі мною ось цю жовто-блакитну мрію». І поки я думала, мріяла, збиралася з духом звернутися, от Всесвіт мені підказав, направив на, мені на зустріч неймовірних людей. І моя мрія, моє слово отримало саме ці жовто-блакитні крила завдяки небайдужим людям, меценатам, які поділилися своїми коштами і дозволили мені видати частину у м'якій обкладинці, більшу частину у твердій. Тобто ось низький уклін сьогодні за можливість ось так глибоко мною шанованим людям, це Юрій Миколайович Бондаренко, людина, як, завдяки якій свого часу з'явилася друком мій перший переклад про казкова історія, про ГЕС один, да, Палагути, так, про звіряток і про ГЕС, так, так.
Звірят, да. Про звірянок і про ГЕС, і ліс чудес.
Крім того, свій внесок знову ж зробила Валентина Миколаївна Зіміна, яка допомагала мені з попередніми збірками. Мій директор Василь Йосипович Субота, ну і, як завжди, мої найрідніші, тому що ми акумулювали кошти напередодні мого дня народження, і, відповідно, всі подарунки ми домовилися, моя родина, тобто мама, друга мама, діти, чоловік, ось оту частину подарунків я теж вклала у цю жовто-блакитну мрію.
Ну, це прекрасно, що ми можемо насолоджуватися цим результатом. Я знаю, що «Жовто-блакитна мрія» вже теж робить свій маленький, але і вагомий внесок у наближення перемоги.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про вашу акцію в підтримку наших новодністровських волонтерів-світлячків.
Коли я дивилася прямі ефіри з Антоніною Терентьєвою, ця думка не раз була, і попередньо ми так щось говорили, і все ж я запропонувала, а чи можна, щоб моє слово «Жовто-блакитна мрія» згуртувало людей, які би захотіли, ми відвели тиждень, і які би захотіли зробити свої внески, а ми згодом відібрали п'ять найбільших донатів, і тоді з книги з моїм автографом вирушили до власників цих донатів. Ми зробили звернення з Антоніною, і протягом тижня люди підтримували на картки вказані наших новодністровських світлячків. До речі, це моя друга така підтримка, коли була презентація, не презентація, а коли була зустріч е, наша така спільна з Тетяною Михайлецькою е, у першій школі. Тоді ця зустріч теж зібрані кошти ми адресували саме новодністровським світлячкам, і тоді був презентований перший дрон, ми його навіть так і назвали, як наша зустріч. Ну, сподіваюся, що наступні зустрічі, наступні мої внески теж будуть допомагати і не тільки вже світлячкам, ну, про це згодом. І ось першого травня ми з Антоніною оглянули, підбили підсумки, і вона виставила інформацію на своїй сторінці у Фейсбук. Завдяки небайдужим вдалося акумулювати, зібрати дев'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень. І я вирішила, що не тільки п'ять збірочок, тому що якраз вийшло п'ять по тисячі. Це Анна Піжевська, Крістіна Голинок, Аліна Нестерчук, Анна Андріївна Лучак і ще хтось один залишився, я клич кинула, можливо, відгукнуться, то це було по тисячі. А я ще вирішила подарувати книги ще трьом добродійникам, благодійникам: Людмила Маниляк, Світлана Березовська і Володимир Горовий, які зробили по п'ятсот гривень внесок. Ось. І окремо віддячити постійному меценату, скажімо, хто підтримує наших світлячків, це Назар Процюк, він окремо їм свою допомогу виділяє, але мені захотілося ще і йому. Тобто ось планую завтра, я закину у Фейсбук час і місце, як мінімум передати нашим учасникам акції «Мій збірки».
А я скористаюсь можливістю сьогодні у, у донатчиці Голінок Крістіни Валеріївни день народження.
Так, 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 день народження. Я її привітала і е, зробила скрін, фотографію з підписаною саме сьогодні в її ювілейний день народження. Передам уже згодом.
Ну і на такій гарній ноті я гадаю, що було б дуже доречно за, зачитати, власне, вірш, який головний, перший у вашій збірці.
Так. Так, «Жовто-блакитна мрія», вона, до речі, цей вірш уже, до речі, є піснею. Мій співавтор, з яким уже у нас була е, співпраця, е, Ігор Танчак. «Жовто-блакитна мрія». Жовто-блакитні квіти, серця мого частина, віра, любов і діти, і рятівна хустина. Жовто-блакитна доля, стежка і захист роду. Мрія моя і воля, символ мого народу. Жовто-блакитна стрічка, правди своє мірило, поле і небо, річка і українська сила. Жовто-блакитна слава, пісня в обіймах доні, щедрі дощі на травах, райдуга на осонні. Жовто-блакитна мрія, сонце і подих неба. Іншого я не вмію, іншого і не треба. Дякую.
Дякую за тепле спілкування, дякую за ваш внесок і в поетичний доробок нашого міста. І сподіваюся, що зовсім скоро ми зустрінемося на презентації вашої книжечки. Уже про це обов'язково повідомимо.
Так.
До нових зустрічей і слухайте в ефірі Новодністровського радіо «Окрилене слово» Інни Гончар. Невдовзі вийде серія її поетичних е, програм, власне, із жовто-блакитної е, мрії.
Мрії. Дякую всім, хто був, хто слухав, хто підтримував, хто коментував. І до зустрічі. Дякую, Настя.